Герой цієї історії – це наш із Ребе батько. І, ну, ви пам'ятаєте, що ми там просили молитись, в нашого батька там складна ситуація була із серцем. І як вона трапилася взагалі? Коли перший раз я подзвонив батькам, це було там десь в обід, і мама каже, що батькові погано, він себе погано почуває, і там його тошнить, і щось він не може ходити, щось йому зле. Через якийсь період, ну там буквально кілька годин я телефоную, я кажу: слухай, я розумію, що потрібно зараз викликати швидку. Вони живуть в районі, в Бершадському районі, і від районної лікарні до них там 22, по-моєму, кілометри. І знаєте, як батьки, ну ось сім'я Засаднюків точно прям так дивиться на мене, там, та ні, ми не будемо визивати, там, ну не потрібно, там не треба. А в мене було чітке розуміння, що треба викликати швидку. І мені передзвонює мама і каже: будь ласка, я тебе прошу, не викликай, ми не хочемо, щоб швидка їхала, але ми тобі обіцяємо, ми завтра поїдемо в лікарню. Я кажу, ну добре. І потім оцього вечора, коли я все ж таки швидку не викликав, там, ну, ми одразу написали в усі наші чати, і я там кільком молитовникам із Кемо, ще з ким я близько знайомий, теж написав, просив молитися. І сестра, якби наша із Ребе, вона теж ходить в церкву, і вона молилася. І, знаєте, якийсь момент ввечері я наскільки якби пережив, я от молився за батька, молився за його зцілення, і я в якийсь момент як розумів, що ранок для нього може не настати. Ну, от в мене таке відчуття було, і воно, ну, якби пробивало мене аж до сліз. Але разом із тим я вже себе картав за те, що я швидку не викликав, тому що це серйозні речі. Але разом із тим я якби розумів, що Бог всемогутній, і не дивлячись на те, що ми зробили щось неправильно, йому все під силу. І на наступний день батьки поїхали, вони самі поїхали машиною в район, в лікарню. Вони приїхали на обстеження, ну там, де надають екстрену допомогу. Приїхали на відстеження, батько вийшов там сам із машини, прийшов, його поклали, зробили йому там цю кардіограму. Ось, і йому такий: чоловіче, лежіть, не рухайтеся. А він такий: а що, все, можна їхати додому? Вони: лежіть, не рухайтеся. І його прямо звідти швидкою одразу сюди, на Вінницю, в відділення, де займаються, відділення кардіології. І От якби одне із частини цього чуда, я якби вірю, що Господь реально втрутився і зберіг його життя, тому що могло би бути все по-іншому. І потім батька обстежили і виявили в нього тромб, виявили злипання судин в кількох місцях, його обстежили, надали йому допомогу, там трошки покапали. І операцію не можна було робити, тому що судини були пошкоджені, через них виходить, що він кризу інфаркту переніс ось в той вечір, тоді, коли прямо ми всі молились, і я відчував, що може бути щось недобре. І йому сказали те, що криза інфаркту вже відбулася, і судини пошкоджені, операції робити не можна, тому що він її може і не перенести, оскільки судини пошкоджені. Його обстежили і на місяць відправили додому. І ми молилися за його відновлення, ми молилися за те, щоб там Господь нормалізував його стан, відновив його судини, і за те, щоб розчинився тромб. Ну, і він...
Щоб можна було операцію зробити, да.
Так. І через місяць він приїхав і знов зробили обстеження, там в коронограма, здається, ця процедура. І лікар такий дивиться на попередню, дивиться на цю і каже, тромба немає. І це просто було вау, тому що батько такий, він виходить, та я ж таблетки пив, я йому кажу, тато, ну багато людей п'є різні таблетки, і не завжди вони допомагають. І тромб розчинився, потім йому зробили операцію, і зараз він себе нормально почуває вдома. Ну, звісно, йому треба там вже більш бережно відноситись до свого здоров'я. Але от вся ця історія, якби це приклад того, коли ти молишся, ти довіряєш Богу, і Бог як керує от всім цим процесом. Не дивлячись на те, що тоді не була викликана швидка, він залишився живий і на наступний день якби своїми силами приїхав у лікарню. І по його словах ще й досить непогано себе почував. І тромб розчинився, і зараз він себе якби, нормально почуває. І подяка всій громаді за те, що ви нас підтримали, за те, що ви за нас молилися, за те, що ви підтримали якби нас в оплаті операції. Дякуємо вам велике і слава Господу нашому за всю цю історію і це чудо. Шалом.